Слава Україні! Сьогодні буду розповідати про одну з найбільш складних тем, а саме вплив війни на українське суспільство. Повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відобразило кризові явища українського суспільства, а саме корупція, класова нерівність, гендерна нерівність, мовне питання, релігійне протистояння та багато чого іншого. Розпочнемо з питання демобілізації. Нещодавно в багатьох українських містах пройшли протести жінок та дітей військовослужбовців, які перебувають на фронті уже майже два роки. Вони вимагали в чинної влади проведення демобілізації. Хоча слід згадати, що двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року уже вносився у Верховну Раду законопроект щодо демобілізації для осіб, які перебувають на фронті понад вісімнадцять місяців. Також двадцять дев'ятого березня цього ж дві тисячі двадцять третього року народний депутат Олексій Гончаренко звертався з петицією до чинного президента України Володимира Зеленського щодо демобілізації для осіб, які вже перебувають понад вісімнадцять місяців на фронті. Чинний президент України ухилився від цієї відповіді. І на даний момент також немає чіткої позиції стосовно демобілізації для тих, хто вже там з кінця лютого, початку березня дві тисячі двадцять другого року. Один із екс-командирів батальйону «Айдар» Євген Дикий в одному із інтерв'ю сказав, що вихід із зе ес у передбачений в двох варіантах. Перший – загибель, другий – важка інвалідність. Однією із головних причин, чому нині не проводять демобілізацію в Україні, є те, що на протязі дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року велика кількість військовозобов'язаних громадян України покинула державу. Для прикладу, німецький депутат Бундестагу Родріх Кізеветтер дав офіційну статистику, що нині в Німеччині перебуває понад двісті тисяч військовозобов'язаних громадян України. В Австрії, яка є однією із найменших країн Європи, станом на літо дві тисячі двадцять третього року перебуває понад чотирнадцять тисяч військовозобов'язаних з України. В сусідній Польщі є велика кількість військовозобов'язаних з України. Їхня кількість не поступається кількості в Німеччині. Також слід не забувати, що до дві тисячі двадцять другого року в Польщі перебувало понад два мільйона громадян України, більшість із яких це були чоловіки.
Іспанія стала, по суті, як раєм для ухилянтів з України, так як там відсутня кримінальна відповідальність за ухилення від військової служби. Представники Міністерства закордонних справ Німеччини та Австрії заявили, що не будуть видавати військовозобов'язаних громадян України. Якщо зібрати статистику по найбільших країнах Європейського Союзу, США та Канади, то можна назбирати понад один мільйон військовозобов'язаних з України, які нині ухиляються від військової служби в Україні. Також слід відмітити, що цей же німецький депутат Родріх Кізеветтер в інтерв'ю зазначав, що військовозобов'язаних з України потрібно повертати назад, для того, щоб вони допомагали своїй армії, допомагали своїй країні в плані економіки, а саме працюючи на її благо. Також задавався питанням щодо ухилянтів з України відомий польський блогер Домінік Абус, який у дві тисячі двадцять третьому році зняв відео, де підійшов до двох українських біженок та задав одне питання: чому українські чоловіки, хлопці в Польщі сидять, п'ють пиво, а не йдуть захищати свою країну? На що дані біженки не дали відповіді. Хоча народний депутат Верховної Ради Давид Арахамія заявляв, що всі військовозобов'язані громадяни України, які покинули державу через підроблені документи, будуть повернуті в Україну. Але як це буде відбуватись, невідомо. Для прикладу, є варіант вирішення даного питання. Українські консули за кордоном повідомляють військовозобов'язаних громадян України про те, що вони мають повернутися в Україну на протязі двадцяти одного дня та прибути в військкомат, який вирішить їхню подальшу долю. Для осіб, які виїхали за кордон по підроблених документах, буде застосовуватись амністія. В разі невиконання даної постанови суд в Україні виносить рішення про позбавлення громадянства на основі невиконання конституційного обов'язку, а саме захисту держави. Далі Міністерство закордонних справ України повідомляє своїх колег з Міністерства закордонних справ інших країн про уже колишніх громадян України, які втратили громадянство. Згідно міжнародного права, дані особи стануть особами без громадянства. І як би Загальна декларація прав людини не передбачала про вільне переміщення індивіда в просторі, все одно без документів, які посвідчують особу, буде складно переміщатися не тільки з країни в країну, а й з міста в місто, працевлаштуватися чи піти навчатися в університет.